Вітайте нашу гостю. Це Марина Кривошея, начальник управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України в Херсонській області. Доброго вам ранку, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго ранку. <laughs> Дякую.
Ну, дійсно, законодавчі новації стосуються як окремої категорії пенсіонерів, так і платників єдиного соціального внеску. У 2016 році прогнозують все-таки те, що мінімальні пенсійні виплати зростатимуть. Як я вже казала, станеться це у два етапи – у травні та грудні. Травень незабаром, <laughs> не за горами. Скільки коштуватиме життя пенсіонерів вже у травні?
Так. Я хочу почати ще з того, що пенсійним фондом протягом 2015 і 2016 року у нас основним таким завданням нашим є це виплата своєчасного та в повному обсязі всіх пенсійних виплат. Це ми все виконали. Всі перерахунки, які були передбачені законодавством у минулому році, вони також всі проведені. А в 2016 році дійсно державним бюджетом затверджено зміни до саме прожиткового мінімуму для осіб непрацездатних громадян. І це з травня 1130 гривень, а з грудня це 1208 гривень. І саме з цих дат і буде проведено перерахунок пенсійних виплат, надбавок та підвищень, які залежать саме від цієї в нашої величини. Це тут ще хочеться сказати, ви сказали, що в нас змінено порядок про особливий, так, для працюючих пенсіонерів. Він не змінений, він подовжений. Тобто він був до кінця 2015 року, зараз він до кінця 2016 року. Тут треба нагадати, що саме це стосується працюючих пенсіонерів і розмір пенсії їх обмежується на рівні 85%. Але до виплати не має бути нижче, ніж 150% від прожиткового мінімуму. Це на теперішній час 1611 гривень. Тобто, якщо особа працює і має пенсійну виплату менше, ніж ця сума, то пенсія буде виплачуватися в повному обсязі і будь-які обмеження її не будуть стосуватися.
Угу. Ну, ми говоримо про мінімальні пенсійні виплати. Скільки на сьогодні становить розмір максимальних пенсійних виплат?
В нас немає такої категорії, як визначення максимальної, є розмір пенсії, який обчислюється з урахуванням стажу та заробітної плати. І якщо розмір пенсії перевищує 10 прожиткових мінімумів, то він обмежується на цьому рівні. Це на теперішній час 10 740 гривень.
Угу. Ну, пристойно.
Так. <laughs> Так.
У нас є вже перші телефонні дзвінки. Давайте послухаємо. Доброго вам ранку.
Доброе утро. Я хотела задать вопрос гостю. Я ушла на пенсию в 55 лет по стажу. Стаж у меня 34 года. В мае мне будет 57 с половиной, как бы уже тот возраст, по которому я должна была бы идти изначально. На сегодняшний день у меня пенсия 949 гривен. Мне в мае уже достигну 57 с половиной, будет доплата, или же я буду до конца жизни получать 949? Спасибо.
Угу. Дякуємо.
Дякую за дзвінок. Тут треба сказати таке, що особи, жінки в нас, які скористалися правом на достроковий вихід на пенсію, це було передбачено до 1 січня 2015 року, дійсно, вони отримують на теперішній час, якщо стажа в них недостатньо, і 949 гривень визначено саме постановою 265 від 2008 року. І там зазначено, що лише інвалідам першої, другої, третьої групи йде доплата до 1074. В даному випадку є саме зменшення відсотків розміру пенсії, яке встановлено при нарахуванні пенсії, і воно залишається до кінця життя будь-якої пенсії, яку б особа не отримувала. Тому з 1 травня розмір пенсії буде переглянуто, але якщо розмір її до виплати буде становити менше, ніж 949, буде доплата саме до цієї суми. І ми чекаємо, очікуємо, якщо будуть зміни саме до цієї постанови, яка буде передбачено, що доплата буде проведена до прожиткового мінімуму, то це стосуватиметься усіх осіб. На теперішній час це лише ті особи, які я назвала, це інваліди першої, другої, третьої групи та пенсії по втраті годувальника.
Угу. Зміни щодо пенсій по виходу за вислугу років.
Так, дійсно, це самі суттєві зміни у нас, які відбулися з 1 січня цього року. І тут тепер вже необхідно не лише спеціальний стаж роботи, 25 років, 25,6 років, а вже і вік визначено. Але тут хочу заспокоїти глядачів, що особи, які мають спеціального стажу, наприклад, педагогічні працівники, медичні, працівники соціальної сфери, вони, якщо мали на 1 квітня 2015 року 25 років спеціального стажу, або на 1 січня 2016 року, вони матимуть право на пенсію у будь-який час, незалежно від скільки їм років, тобто незалежно від віку.
Угу. Зрозуміло, якщо людина вийшла на пенсію за вислугу, отримала відповідну суму, то коли вона досягне пенсійного віку, чи буде здійснено перерахунок пенсії?
Вона зможе перейти на пенсію з одного виду пенсії, з вислуги років на пенсію за віком, але тут необхідно буде прораховувати саме доцільність, тому що в деяких випадках розмір пенсії можливо зменшується. Але якщо особа працюватиме, будучи на пенсії по вислузі років, але на посаді, яка не дає права на цю пенсію, вона зможе зробити якраз перерахунок після досягнення пенсійного віку, встановленого нашою статтею.
Угу. Зрозуміло. Давайте продовжимо спілкування з нашими телеглядачами. Доброго ранку.
Алло, добрый день.
Доброго.
У меня такой вопрос. Я родилась 8 марта 61 года. Стаж работы у меня 35, около 36 лет. Я не могу уже полтора года найти никакой работы, потому что по возрасту просто никто нигде не берет. Могу ли я после дня рождения, то есть вот накануне 8 марта, оформить хоть какую-то пенсию?
Спасибо вам.
Дякую. Ні, на теперішній час, як я вже зазначала, що з 1 січня 2015 року цієї норми вже нема. Тобто зазначена, да, особа, жінка, вона має право лише при досягненні 60 років. Будь-які пільги про достроковий вихід на пенсію це неможливо. Якщо раніше було за півтора року до досягнення пенсійного віку за станом здоров'я або ті, які стояли в центрі зайнятості, вони могли вийти на пенсію раніше. З 2015 ще року ця норма відмінена.
Угу.
Тому
Зрозуміло. Ну, ми йдемо далі. І ще одна новація, що тепер для розрахунку пенсії не треба брати довідки про заробітну плату. Наскільки це зручно?
так. Це зручно з однієї сторони, тому що особа не повинна приносити довідки, шукати те підприємство, на якому вона працювала вже досить давно. Ми розрахуємо з 1 січня пенсію із заробітної плати з 1 липня 2000 року, все за даними персоніфікованого обліку. Тобто ті дані, які є, то вони ті і беруться. Але тут є винятком, що якщо з 1 липня 2000 року страховий стаж становить менше 60 місяців, тобто 5 років, тоді ми можемо застосовувати заробітну плату до 1 липня і саме будь-яку п'ятирічку помісячна довідка з підприємства надається або архівної установи, де знаходяться документи.
Угу. Чи отримують свої пенсії переселенці із Луганської, Донецької області, тому що їх кількість у зв'язку із тою ситуацією, яка склалася на Сході, збільшилася у нашому регіоні?
Так, дійсно, всі виплати вони отримують, звертаються, оскільки пенсійну справу паперову, так, ми не маємо змоги запросити там, все відбувається у дуже короткий час, і особа надає нам лише довідку про те, що вона тут зареєстрована, свій паспорт свій, і ми робимо навіть взяття на облік саме за електронною пенсійною справою. Тобто тут ніяких проблем зараз немає. На нашому сайті головного управління є дуже інформація повна, які документи необхідно надати, куди звернутися саме. Тобто заходьте, будь ласка,
Угу.
там вся інформація більш детально.
Ну, а я хочу ще раз нагадати, що працюємо ми наживо у прямому ефірі. Телефони студії зараз з'являться на ваших екранах, тому телефонуйте, використайте свій шанс, так, поставити запитання, які вас цікавлять у прямому ефірі, і не треба йти в гості до пенсійного фонду. <laughs> Спеціалісти прийшли сьогодні до нас спеціально. Ви назвали мінімальний та максимальний розмір пенсії, він значно суттєвий. І багатьох людей також цікавить, чи збережеться та новація, яка вступила в дію з червня 2015 року, той спецзакон, за яким пенсії не призначалися, не перераховувалися і все ж таки призначалися на загальних підставах народним депутатам, прокурорам, податківцям та іншим державним службовцям.
Так, ця дійсна норма збережена із 1 січня 2016 року. Всі особи, які мають навіть і стаж необхідний по державній службі і так далі, на спецпосади, вони всі, ми призначаємо пенсію лише про загальнообов'язкове. І тим паче ще, якщо особа зараз при особливому цьому порядку виплати працює на спецпосадах, вона будь-яку пенсію не отримує зовсім. Тобто тут також є такі критерії обмеження.
Я думаю, що зараз простий люд дуже порадувався <laughs> цій інформації. Є у нас ще один телефонний дзвінок. Доброго ранку.
Доброе утро. Скажите, пожалуйста, вот газета «Гривна» дает публикацию, интервью с президентом бывшим Кравчуком, который получает пенсию 14 с небольшим. Я знаю, что, не называя фамилии, конечно, это понятно, что это государственная тайна, наверное, что у нас судьи получают более 20 тысяч. Скажите, пожалуйста, вот ведущий задавал уже вопрос, кем нужно работать молодым людям, чтобы получать в старости пенсию более 20 тысяч? Какие нужно сделать свершения для Украины? Спасибо.
Дякуємо. Ну, це запитання, не знаю, чи до спеціаліста пенсійного фонду, скоріше до держслужбовців, до тих, хто вершить наші долі там, у Верховній Раді.
Да. Так, дійсно, у нас нема такої категорії, якусь посаду треба обіймати і так далі. Тут саме головне, яку заробітну плату отримує особа і з якої сплачуються страхові внески, оскільки в нас зараз і на теперішній час ми вбачаємо, що є ситуації, коли особа отримує заробітну плату в конверті, а коли настає час, будь-який такий випадок, наприклад, настаття інвалідності або навіть смерті, і звертаються жінка або діти за призначенням пенсії по втраті годувальника, а оскільки особа отримувала заробітну плату в конверті, в даних персоніфікованого обліку значиться суми значно менше, тобто на рівні мінімальної заробітної плати, тому саме в цьому і є велика проблема, оскільки зараз тепер визначається розмір пенсії саме заробітної плати лише за даними персоніфікованого обліку, це стає це питання більш значущим, і кожна особа повинна про це розуміти, що колись настане той день, коли саме ця заробітна плата вплине на її розмір пенсії.
Страхові внески можуть нас врятувати від такої ситуації?
Що ви маєте на увазі, якщо страхові внески? Якщо, наприклад, на теперішній час страхові внески...
Якщо вже сьогодні ми хочемо подбати про свою пенсію і робити певні відрахування до пенсійного фонду.
Так, саме з цієї, да, категорії, і зараз особа має право укласти договір добровільного страхування і сплачувати ці внески. Але тут треба зазначити, що він заключається на один рік, і зараз цим займається Державна фіскальна служба, тобто не органи пенсійного фонду, треба необхідно звертатися туди.
Угу. Зрозуміло. Продовжимо спілкування з телеглядачами. Доброго ранку.
Доброго ранку, ми вас чуємо.
Алло. Алло.
Так, говоріть, будь ласка, ваше запитання.
Алло. Алло. Доброе утро.
Доброго.
Скажите, пожалуйста, будут индексировать пенсию военнослужащим, офицерам запаса?
Угу, зрозуміло, дякуємо. Запитання щодо пенсії військовослужбовцям.
Так. Закон індексацію діє на всіх, тобто якщо буде визначено Кабінетом міністрів саме, що поріг індексації перевищено 103%, то індексація буде проводитися для всіх пенсіонерів, які не працюють і не отримують індексацію за місцем роботи або отриманням грошового забезпечення.
Тут виключень немає.
Да.
Доброго ранку, кажемо ще раз усім нашим телеглядачам. Слухаємо вас.
Доброе утро. У меня такой вопрос по поводу трудового стажа. Вот зять работал лет 20, потом его сократили, потом взяли его опять на работу, давали ему как бы в конвертах, потом опять восстановили, потом опять сократили, вот уже лет 8 или сколько там он не работает. То есть он, да, он не работает, он где-то там находит работу, опять-таки нет, это не отражается в его трудовой книжке. И в таких ситуациях находится, наверное, половина населения страны. Скажите, как быть дальше с оформлением пенсии?
Дякуємо.
Я зрозуміла питання. Саме з четвертого року трудова книжка, вона не має такого значення, як була до цього часу. Тобто при визначенні пенсії ми страховий стаж до 2003 року визначаємо за даними трудової книжки, а з 1 вже січня 2004 за даними персоніфікованого обліку. Тобто навіть якщо трудова книжка відсутня після саме цієї дати, або в ній якісь виправлення, або не занесені дані, і є відрахування до пенсійного фонду, цей страховий стаж буде зараховано і питань нема. А от якщо навіть і є запис у трудовій книжці, а відрахувань нема, то з 1 січня 2004 року, 2004 ми страховий стаж не зарахуємо.
Пане Сергіївно, подіяли мої заклики до телеглядачів. Вони не втрачають можливості поставити запитання у прямому ефірі.
Так.
Доброго вам ранку.
Алло.
Так, ми вас чуємо.
Доброе утро. Ну, хочу сказать первое, что у вас очень хорошая работа построена в пенсионном фонде городском. Молодцы. Культурно, тактично, комфортно, ну, очень хорошо. А вопрос такого характера.
Дякую.
Скажите, в Херсонской области минимальная пенсия и максимальная, если вам это известно, не называя фамилии, а просто вот градация от минимальной до максимальной жителей Херсонской области.
Угу, дякуємо, цікаве запитання.
<laughs> Цікаве запитання, але я можу відповісти, що так, в нас є мінімальні пенсії на рівні 949 гривень, це, як я казала, окремих категорій, і в нас середній розмір, я можу зазначити, саме по Херсонській області, це 1519 гривень, тобто в середньому.
Угу. Угу. Угу.
І максимальний розмір я Не можу так назвати, оскільки їх не дуже багато по Херсонській області, в нас дуже мало цієї категорії. І обмеження стосується для тих осіб, які пішли вже після відповідної дати, тому до цього часу у нас є за рішенням суду отримують багато, лише навіть чорнобильці і так далі, вони отримують за рішенням суду. Тобто ми виконуємо виконавчу владу, ми виконуємо ці рішення суду.
Ну, а максимальна по Україні, ми вже озвучували цю цифру, це більше 10 тисяч гривень.
Так, да. Так.
До речі, згадали ще про одну категорію населення, це чорнобильці. Чи зберігається за ними можливість йти на пенсію на 2 роки раніше?
Так, в цьому зовсім немає жодних якихось обмежень чи змін. Тобто жінки ще з 1 жовтня 2011 року, в них трошки змінена градація виходу на пенсію, але право на достроковий вихід там є на 5 років, на 10 років, в залежності від тої зони, де вони були ліквідатори чи просто були евакуйовані.
Угу. Ну і ще один закон, який набрав чинності 16 січня, це закон України про наукову і науково-технічну діяльність, знову ж таки, за яким змінено <laughs> порядок видачі пенсії.
Так. Так. Тут є певні такі зміни саме у пенсійному забезпеченні науковців. Пенсія призначається у розмірі 60% і від заробітної плати саме з 1 липня 2000 року з усієї заробітної плати наукового працівника. Тобто, навіть якщо особа працювала за сумісництвом, але науковим працівником з 1 січня 2000 року вся заробітна плата, вона враховується для обчислення пенсії. Але тут є, відповідно, як і по аналогії до загальнообов'язкового закону у нас, то тут можливо випадок, якщо з 1 липня 2000 року розмір наукового стажу, да, менше 60 місяців, то ми можемо враховувати довідку про заробітну плату до 1 липня, але тут же лише за основним місцем роботи. Основні умови виходу на пенсію, вони не змінені, залишені на тому ж рівні, тобто необхідно мати для чоловіків 20 років цього стажу, для жінок 15.
Зрозуміло. І буквально ще один останній дзвінок на сьогодні до вас від наших телеглядачів. Доброго ранку.
Алло.
Так, доброго, ми вас чуємо.
Доброе утро. Скажите, пожалуйста, я пенсионерка по выслуге, но имею ребенка-инвалида детства. В этом году мне исполняется 50 лет. Есть ли мне смысл переходить на пенсию как матери инвалида детства?
Ну, в цьому випадку я раджу підійти саме до органів пенсійного фонду за місцем вашого проживання, оскільки саме за матеріалом пенсійної справи і наданням, можливо, надасте якісь інші документи, ми будемо визначати, і якщо це буде доцільним переведення, то переведення вам здійснюється. Тут лише треба зазначити, що необхідно документи надати, які підтверджують, що дитина-інвалід стала саме до 6-річного віку саме інвалідом.
Угу.
Ми вам дякуємо за те, що завітали до нас сьогодні зранку. На жаль, обмежені ефірним часом, але цікавість до вас не зменшується до пенсійного фонду, тому що це дійсно унікальна можливість не йти, не стояти в чергах, а отак просто додзвонитися і запитати те, що хвилює на сьогодні. Спасибі. Я нагадую, що гостею нашої ранкової студії була Марина Кривошея, начальник управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України в Херсонській області. І хочу сказати, що нехай нарешті у нашій державі пенсії стануть винагородою за працю, а не карою. Дякуємо і до нових зустрічей.
Дякую.
Ну а програма триває.
До нових.